По Києву в листопаді очікується, чесно скажу, масована атака. Комбінована може бути атака. І вона мені не дуже подобається. Під небезпекою, під небезпекою дитячі заклади, біля дитячих закладів, да, те, що пов'язане з дітьми. Мені не подобається по Києву центри прийняття рішень. От будьте, будь ласка, обережні, теж надцяте число. До речі, бачите, надцяте, як, надцяті, да, це з десятого по двадцяте, якось е, мені не дуже подобається, от саме по масованості, тому що набагато вже місто на інших ефірах я дивився, от так випадає. Ну, треба бути обережніше в ці числа усім. Там будуть певні судові звинувачення, можливо, навіть якісь санкції введені, можливо, е, знаєте, ще, от як було з мером Одеси, як тут по карті світу, як у кого там подвійне громадянство можуть звільнити, ну, прибрати це громадянство. Тут шита-крита. Когось, когось покарають, хтось там визволить себе грошима, як, не знаю, як застава, або як це називається. Тобто тут будуть всі по-різному, треба кожного дивитися або окремо, або отак. Тому що тут буде у нас, на жаль, як завжди. Хтось, може, отримає таке, знаєте, публічне покарання, щоб показати, але отаке, як, як вужі на, на сковорідці, на пательні. Складна, тому що я бачу окупацію, бачу Краматорськ знову як кістку в горлі. Тут в мене е, без змін, на жаль, от я, як я і кажу, ситуація надто надскладна, ситуація така, що я бачу окупації, е, я бачу супротив, тому що от місто, яке стоїть, я, я впевнений, що це Краматорськ, який має бути кісткою в горлі. Як це буде проявлятися, поки що важко мені сказати, я ну, не бачу. Ну, дивіться, тут одразу п'ятірка е, кубків, це один з таких, е, не головний, але один з таких е, великих ударів, який вплине, впливає вже. І, звісно, це впливає репутаційно. І це ще буде два якихось таких удари, які можуть навіть репутаційно м- масово, скажімо так, знищити м- Презид... Зеленського як, саме як президента. Тому тут, чесно, важко казати зараз щось про вибори, важко казати щось про е, вплив, тому що вплив буде колосальний, це саме репутаційно. Віра, віра людей в те, що відбувається, чого не відбувається, що відбувається, ну і так далі. Да? Тобто віра в людей в те, що... Е, та, в принципі, віра. Це навіть удар не по Зеленському, це удар по людям, в їх віру, навіть не в самого президента, а в віру в те, що е, є якась надія. Да? І віра задихається, і надія померла, а любов давно здохла. По Дніпру у нас іде така ситуація, що е, енергія обстрілів, вона поки що накалюється. Тобто її пік буде на, можливо, на п'ятнадцяте, на сімнадцяте число, да? От в, всередині надцятих. Е, ну, навіть до двадцятих, але от більше на от саме пік цієї енергії, да, коли може трапитися обстріл, е, треба бути очень, дуже обережними. Е, по Дніпру мені випадає, що у нас тут, е, знаєте, щось пов'язане з, е, можливо, щось пов'язане з, зі святом, з відпочинком, отаке мені не подобається. Зараз якось прийшло, не знаю, чи то по Дніпру, чи то по всій Україні, е, таке як лід, от щось з льодом пов'язано. Це от, можливо, якісь там арени, да, і от щось з льодом, лід пов'язано з льодом. Це по Україні. Ну і, можливо, по Дніпру, тому що саме коли я дивився Дніпро, це прийшло, це як інсайт даю. Да? Е, по Дніпру будемо обережні, тому що показує, що може бути така зона, де люди зазвичай звикли відпочивати. Тобто це і якісь майданчики, да, і якісь там сквери, парки, отаке от, і а, там будинки мені не подобаються. Потім середина, пам'ятаєте, я розповідав вам, що от як мені прийшло, що є острів, да, якийсь такий старий, ну, дніпряни мають знати, що це за острів. І от посередині цього острову, якщо ми там на карту дивимося, от в самому Дніпрі, да, от острів, от тут Дніпро, ну умовно, ви, ви знаєте краще дніпряни. І от якщо ми будемо з міста дивитися, на, щоб на середину острову ми дивилися, і отут може бути, на жаль, прильот. Ну тобто, да, якщо ми з міста будемо дивитися на середину острова. Ні, зараз достатнього не відбувається, проте ще плануються санкції. І от пам'ятаєте, коли всі крутили пальцем у скроні, коли я казав, що будуть санкції, ну щось, бачите ж, вводять. Лише працювало би, тому що тут ще показують, що ще певні е, і санкційні е, да, будуть рішення, і По допомозі мають бути, це все, да, це все може ударити, але поки що не глобально. Тобто, як ми бачимо, да, це якось локально десь нам допомагає, але в глобальному розумінні. Ну, я не буду повторювати, по заходу України я дивився на великий е- прогноз, прямо по заходу України, ви можете там знайти в Ютубі, з останніх ефірів я там десь казав, тому просто це буде довго, а там я вже конкретно і багато чого сказав. Запоріжжя буде якийсь обстріл, він буде, е, ну, мені показує, що скоро, тобто це там е, найближчі дні, на жаль, і він може бути комбінований навіть з ракетами. Е, мені не подобаються структури, які біля води знаходяться, е, якісь правничі структури, типу поліції, можливо, навіть військові. Не подобається мені е, район, райони, які знаходяться, або там будинки, які знаходяться біля кладовища, і е, лікарні. Наступ є, наступ буде, ще просування буде. Листопад у нас це енергії землі, тому наступи будуть що, на, на жаль, на Дніпропетровській області, так і, на жаль, на Запорізькій, на Запорізькому напрямку, на Дніпропетровському напрямку. Але ці наступи мені показують, що тут є ем, відтискання цього, да? Тобто є захист, є такий, що от, е, переходять території, тобто не, е, поки що ситуація нестабільна, але в такій невеликій амплітуді, тобто будуть їх і виганяти, але, на жаль, звичайно, є і наступальні карти, тобто якісь невеличкі окупації нас очікують е, на території Запорізької області, ну і Дніпропетровської, тому що ситуація схожа саме по протис... протистоянню, е, противостоянню, да, цій ситуації. Ну, як я кажу, да, два міста, які мені не подобаються, зараз якесь третє включається теж, е, куди може прилетіти, може це безпосередньо сама Полтава, треба бути обережніше, тому що у нас там є Кременчук, у нас там є Мирно, е, Мирноград. Е, і от третє місто, ну, можливо, це саме Полтава. Тут, чесно вам скажу, по об'єктам, тому я не буду їх коментувати, це такі от під небезпеку об'єкти, які стосуються війни. Так, лівий та правий берег Херсонщини. Лівий та правий берег Херсонщини. По правому берегу. У нас тут іде, на жаль, ситуація незмінна, не по обстрілам, не по стану, не по фоновому навіть стану. Я бачу, що обстрілюватимуть ті території, які обстрілювали, ті райони, да, ті, і, ті, і ті мікрорайони. Е, особлива увага – це Таври, Таврійський мікрорайон, Шумінський.
Те, що біля рі... ну, по, по, по річці йде, але це, на жаль, постійна історія теж. І змін тут не бачу. Можуть розганяти знову якісь е, такі новини, да, е, деморалізуючі і маніпулюючі е, про окупацію, наступи і так далі. Зараз ми просто подивимося лівий берег і подивимося, чи реально будуть наступи. Лівий берег. Ну, по лівому берегу тут поки що у стані, я ж кажу, от маніпуляції, у стані такого залякування. Тому що тут ситуація не знаю, з чим пов'язана, але у рашистів не дуже. Е, я розумію, що там дуже багато містечок, да, Олешки, Гола Пристань, вони обстрілюються постійно. І там, знаєте, більше такий неконтрольований, неконтрольований, неконтрольовані обстріли, неконтрольовані атаки, неконтрольована, ну, важко контрольована ситуація. Це зрозуміло. Чесно от скажу, дивлячись по Херсону, мені важко щось сказати конкретно, тому що дуже все хаотично, хаотичні енергії, хаотичні обстріли. І від цього це є складність і перегляду цього міста, там Херсона безпосередньо, і проживання там, і проживання на лівому березі, да, плюс підключаємо те, що там рашисти. Тобто це абсолютно хаотична зона, тому от такі от напрямки, да, от такі от зони прифронтові, фронтові, дуже важко дивитися, тому що енергії в них змінюються набагато частіше, ніж, ну, наприклад, в тій самій ж Одесі. Одеса схожа на якісь склади, мені зараз не подобається, якісь виробництва. Також в Одесі щось пов'язане з м, культурним міст, місцем, да, от біля якого вже прилітало, і знову може біля цього місця прилетіти. Ще, от знаєте, що на це, на що на це схоже? Це схоже на Приморський бульвар, тому що порт у нас під небезпеку, да, і от поруч, ну, будьте, будь ласка, обережніше, хто там гуляє, прогулюється, да, якщо чуємо тривогу, там, тим паче, якщо пишуть, що летить там на порт, ну, треба бути обережніше по Одесі. І енергії зараз не, не спокійні, і дуже багато людей переживають з приводу того, що от таки от, ну, так ніколи не летіли, щоб ці гербери летіли, та і так багато, і от як було кожну годину, але мені показують, що це тимчасово, тому що люди бояться, що, ну, напишіть, чи боїтесь, переживали ви, переживаєте ви з того приводу, що е, вони тепер будуть летіти постійно. Ну, я тут можу заспокоїти, тому що постійно ні, і ми вже бачимо, що є певний такий, да, не так, як в, в, от з десятого числа. До речі, ми дивилися енергії Одеси, і мені показувало, що з десятого числа почнеться, тому що було таке затишшя, можна сказати, так, по місту саме. Будьте обережні просто і не хвилюйтеся за те, що це надовго.
Ну, я скажу коротко, вона буде легшою за те, як ми її собі малюємо. Ну, можливо, я собі її малював якось, так, як людина, просто як громадянин, да? Не як там знатник, не та, як таролог, а от саме е, якось вона мені так була схожа на двадцять другий, на двадцять третій рік. Ну, має бути нормально, стабілізуватись мають і відключення, стабілізуватись має і ситуація е, всередині зими на фронті. Е, тому м- я буду дуже надіятися, що вона просто хоча б трішки буде легшою за ту, яку, якою ми собі її уявляємо.